Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Перед тим, як починаємо нове відео, хотів вас попросити підписатися на канал, тому що нас вже на каналі 23 тисячі, а 40% людей, які дивляться відео, не підписані на канал. Коли нас буде більше підписаних на канал, канал буде кидатися більше в рекомендовані. І відповідно через це все ми будемо охоплювати більше людей і можна буде робити якісь цікавіші відео. Тим більше вам ж не важко, а мені буде приємно, як нас буде вже не 23, а 25 тисяч. Сьогодні буде цікаве відео, пов'язане з аукціонами. Що можна купити, за які гроші. Там багато людей писали мені, щоб я щось там порадив, то зараз в цьому відео буду пробувати трошки щось радити. Ну і заодно покажу, що я купив. <laughs> Там буде на що подивитися. Перед тим, як розкажу і покажу, що купив, кому цікаво грін-карти. Зараз якраз йде період, коли треба заповняти аплікації на грін-карти. Моя дружина може вам допомогти з цим. Звертайтесь до неї, пишіть їй в інстаграм. Посилання на її інстаграм буде внизу під відео. Все, інструмент взяв з собою. Сів в свою машину Volvo. Їду Вольвочком по трейлер. Виїхав дорогу, їду зараз 3 години маю до Пеорії, навіть там трошки більше. Поки дорога, то можна говорити багато всякого. Там до мене підписники писали, питали, який краще трак купляти, що я рекомендую. Там конкретно у хлопця було запитання, він їздить з Амазоном, що під Амазон краще купляти. Ситуація така, що вам треба купляти той трак, який вам подобається. От вам подобається якийсь конкретний трак, такий і купляйте. Я можу рекомендувати Volvo або Cascadia. На даний момент Cascadia досить непоганий варіант. По-перше, машини економічні, по-друге, досить комфортні, вони досить тихенькі. Єдине, що мені не подобається в Cascadia, сідушка, ну але знову це проблема вирішується заміною сідушки. А так, досить непогана машина. Та сама історія Volvo, досить надійні машини, двигуни вольвовські досить непогано себе рекомендують, так само досить економічні. Тому щось між цими двома машинами я би вибирав під любу роботу. Нема різниці, чи це Amazon, чи це їздиш з драйвенами, чи флатбетами, чи ще щось там. Під флатбети люди люблять брати класіки. Знову це кому як.
Як на мене, нема різниці, з чим ти їдеш. Головне, щоб воно економило паливо, тому що реально з паливо це зараз один з найбільших, та не один з найбільших, це найбільші видатки з усіх заробітків. Тобто найбільшу частину зароблених грошей ти віддаєш саме на паливо. Тому, напевно, паливо буде номер один, потім надійність машини, ну і потім вже все решта кому що подобається. Комфорт так само дуже важливий, тому що реально ти проводиш часу дуже багато в машині і від комфорту твого дуже багато залежить. Тому Каскадія дуже непоганий варіант через те, що Каскадія реально дуже комфортна машина. Доїхав я до Пеорії, до аукціону. Зараз буду забирати тут трейлер. Один трейлер я вже забирав звідси. В принципі, тоді було все недовго. Зараз подивимося, як це все буде відбуватися. Тому що трейлер у нас незвичайний, непростий. Офіс тут така хатка, <laughs> як гараж десь в селі. Тут підписуєш документи, і потім вони тобі говорять, де стоїть твій трейлер. Я вже його бачив з дороги, де він стоїть, мені треба тільки забрати документи. І все. Оці Volvo всі пішли в районі 50 з чимось тисяч. Непогані машинки. Взагалі аукціон був такий досить непоганий, лише трошки все дороговато було. Кенворди, до речі, теж йшли не дуже дешево, там 30 з чимось. Але вони всі з двигунами були Пакар. Так, зустрічайте, що я купив. Трейлер побитий. Вирвана передня стінка і там такий нормальний кусок даху. <laughs> Коротше, така то в мене покупка. Але цьому всьому все рівно є сенс. Зараз розкажу до чого. З плюсів цього трейлера це ціна. Дуже дешево його купив. Плюс ходова, колеса, все в доброму стані. Ще хлопці трошки замалювали стінку, там просто були наклейки компанії, вони, щоб не здирати наклейки компанії, просто взяли валіком помалювали стінку. Ніби трошки тупо, але нічого. І тут далі <laughs> все, що мало би бути запчастини від того трейлера. Покупка називається треш-контент, жесть, все, що хочете. Я зараз буде багато спеціалістів писати: о, Володя рекомендує вам, що він допоможе вам купити якийсь equipment на аукціоні, а тут дивіться, що купив. Ну, насправді воно приблизно так і є.
<laughs> Але я вам хочу сказати, що цей трейлер я купив навіть дуже добре. Добре. На ньому зазор такий нормальний десь 5 тисяч. Коли я його зремонтую, я його можу продати і спокійно ще заробити на цьому трейлері непогані гроші. На аукціоні дали такий документ, це інформація про цей трейлер, Bill of Sale. Тобто, якщо мене поліція зупинить, я їм покажу, що я його не вкрав. Страховки мені на нього не треба, тому що я його не везу для цього, для перевезення вантажів. Відповідно, просто його зачіпаю і їду. Які були інші варіанти покупок? Були такі трейлера, такі utility пішли 21 роком в районі 22 тисяч доларів. А там ще були трейлера 23-го року, то вони пішли щось там 27, деякі навіть 28. Зачепив трейлер. Зараз чіпаю повітряні лінії. Проводку, в принципі, чіпати можна і не чіпати, тому що вона тут не працює. Дроти обрізані. Це, напевно, один мінус цього всього. Зараз треба зачепити нормально. Одною рукою не сильно зручно це все робити. Все, зараз все є. Зараз тепер пускаю повітря, щоб перевірити, чи нема десь пропуску по чембарах. <laughs> Ну, з таким трейлером я ще не їздив. Вже багато їжджу років, але так ще не їздив. Сама більша проблема, що обрізані дроти. І не буде зараз в мене проводки, не буде зараз в мене поворотів. Це єдина моя проблема на сьогоднішній день. А то, що даху нема, то херня. <laughs> Хотів ще подивитися тут одну каскадію, тому що я тут поміг одним хлопцям купити каскадію. І вона теж мала бути на цьому аукціоні. Але щось її не видно. Не знаю, де вона є. Що хочу сказати, чи є сенс купляти такий трейлер, як я купив цей проект, чи краще купляти такий цілий трейлер, там трошки більше за нього заплатити. А, напевно, краще купляти цілий трейлер. Просто в мене зараз є можливість зайнятися ремонтом цього трейлера. І мені так якби не сильно горить той трейлер. Він зараз тиждень постоїть, буде ремонтуватися. Через тиждень я буду мати відремонтований нормальний трейлер.
Я рахую, що це, як на мене, добре діло. Але так, щоб комусь таке рекомендувати, щоб хтось, я вам поможу купити такий трейлер, і ви теж собі щось таке зробите, то <laughs> я не рекомендую, тому що дуже багато може піти щось не так. Завжди, коли ти купляєш щось бите, як трак, як легкову машину, як трейлер, десь там може бути якийсь прихований damage, приховане пошкодження, якого не видно на фотографії. Потім ви будете мати претензії до мене, то я таке не буду радити купляти. А так для себе я можу взяти на себе ризик, попробувати. Думаю, що щось з того вийде. Тут, дивіться, кросмембери всі рівні. Видно, що тут все добре. А стіни добрі, підлога добра. А це вже, можна сказати, основне. Колеса, ходова добра. Колеса не рікепи і навіть не китайські колеса, ханкуки стоять. Майже всі, ну, не нові, але стан непоганий. Ресівер не гнилий. Так, тут трошки треба буде позмащувати туди-сюди. В цьому плані воно тут все досить непогано. Так що я рахую, що могло б бути би трошки краще, цих я не бачу м'ятин, але знову ці м'ятини, вони дуже ні на що не впливають. Це воно все зремонтується, тому відповідно так само не є якоюсь такою глобальною проблемою. Заїхав на truck stop, тому що на вулиці вже глибока ніч, 6 година вечора. А у мене ззаді на трейлері жодних світел нема. Небезпека в тому, що машини все рівно бачать, тому що дорога освітлюється, але поліція може зупинити і дати ticket. Дивіться, який гарний кенворт. Тому зараз покажу, як вирішую цю проблему. На truck stop продаються такі лампочки, вони як roadside позначати, що там щось на дорозі сталося або ще щось. А вони йдуть на магніті. Ось воно тримається. Сюди ставиш три батарейки і зараз причеплю ззаді трейлера, має світитися. Таке от рішення. Досить непогано, як на мене. Якраз на 20 годин стає цих батарейок. Якщо комусь десь вночі щось таке сталося, нема світла, треба їхати. То поїхали на truck stop, купили таку штуку. І все, у мене вже є тут світло. Зараз ще одну вчеплю там. І з двома світлами спокійно їдемо. Виїхав на Вісконсин, зараз їду на delivery. Тут мене тільки що обігнав з правого боку хлопець на Тойоті.
І такі досить небезпечні рухи роблять люди на хайвеї. Їду в цій смузі, змінив смугу для того, щоб машина змогла виїхати з боку. І зразу, коли звільнилося місце, цей хлопець заїжджає у мене з правого боку, мене обганяє справа. І, в принципі, навіть там так трошки тримається ззаді мого трейлера. І в результаті створив таку досить небезпечну ситуацію. Добре, що я дивлюсь нормально по зеркалам. Його там побачив, на нього не наїхав. А так люди без досвіду можуть трошки провтикати, і правий бік — це таке завжди небезпечне місце, таке, де не сильно контрольоване воно. Ти в зеркало його бачиш добре, але можеш не звернути увагу, тим більше машина брудна, якогось кольору незрозуміло, і не сильно така вона яскрава, не сильно замітна. Тому краще з правого боку траки не обганяти. Це така порада для всіх автомобілістів на легкових автомобілях. Тому що це місце не для обгону. Заобганяєш з лівого боку, тут набагато більше всього видно. Правий бік — це не те, що треба. Зараз хочу трошки розказати про відео з минулого тижня, бо там так все не розкрив, так як мало би бути. До мене звернувся волонтер з Калуша Володимир Андреєв з ініціативою, щоб передати сюди діаспорі рушник в подяку діаспорі за допомогу. Цей рушник вишивала та пані Розалія, він так якби дуже важливий. І я його передав в церкву. Зараз треба розуміти, що це все не просто так. Треба все рівно допомагати армії, допомагати далі, продовжувати допомагати. І відповідно за це ми і отримали рушник в подяку. Тому ми поговорили з Володією. Володя мені сказав, що в нього є зараз багато запитів від розвідників на запити на дрони, що це дуже важливо. Вони, крім того, багато чим займаються, що там багато ремонтують машин для військових і виконують дуже багато різних запитів. Але крім того всього, що зараз є запит на дрони. Так само Володя зв'язався з тими хлопцями, які виготовляють дрони і які безпосередньо напряму відправляють ті дрони розвідникам. Це все в Калуші відбувається, там вже досить серйозно йде виробництво.
Я вже розмовляв з тими виробниками дронів, це, ну, серйозні люди, один військовий колишній, так само розвідник, і він на той свій підрозділ зараз займається тим, що виготовляє дрони. Тому я вирішив оголосити збір. Зараз прошу до цього всіх серйозно віднестися. Саме своїх американських підписників, водії, власники компаній тракових, в кого є гроші, в кого є можливість, на мій Zelle 312-593-8660 передати, перевести гроші, хто скільки може. Ми будемо збирати на 10 дронів, це буде 4,5 тисячі гривень, один дрон 4,5 тисячі доларів. Один дрон десь виходить 450 доларів. Тому хто хоче, щоб допомогти, я знаю, що серед вас є багато таких бажаючих. 100% гроші попадуть туди, куди треба, і дуже швидко ті самі дрони будуть вже у військових. Про це все буде звіт, коли ми закінчимо цей збір. Я планую це не затягувати надовго, там, ну, треба постаратися як можна швидше це все зробити і все, і відправити ті гроші. Так що не жалійте тих грошей, тому що ці гроші все рівно йдуть на перемогу. І ці гроші необхідні для того, щоб зберегти життя. Бо кожен дрон, це самі розумієте, менше вже на кілька москалів, на кілька тих, хто хоче в нас забрати незалежність, хто хоче забрати частину України. І так само це вже набагато менше тих людей, які можуть забрати життя наших захисників. Тому прошу вас серйозно до цього віднестися. 312-593-8660 – це мій Zelle. Так само внизу будуть посилання на Монобанк тих людей, які виготовляють дрони, для того, що якщо б хтось хоче з України перевести гроші, то переводьте зразу туди. Про цей збір я так само буду оголошувати в себе в Інстаграмі. В Інстаграмі воно вийде трошки швидше, ніж вийде це відео. Так що в Інстаграмі вже там, коли ви це відео передивитесь, там вже навіть будуть якісь результати, скільки ми вже назбирали грошей. Так що, у кого є можливість, то, будь ласка, підключайтеся. Ще одне, що хотів сказати, в Саші, Олександр Рагузов з Калуша, мій добрий знайомий ще з дитинства. Він воював, воює ще з часів АТО.
І тепер, коли почалось повномасштабне вторгнення, він воював, і його син так само воював. І тепер його син загинув. Буквально цього тижня поховали його. Висловлюю щирі співчуття Саші і його родині. І ну, тут слів нема, це велике горе. Але просто висловлюю своє співчуття Саші. Що в нас зараз буде відбуватися в RVK? Хлопці приїхали на Рапторі, кажуть, щоб я протестував. Для того, щоб я купляв теж собі Раптор. Тут мені підганяють. Який то у нас рік Раптор? 19-го року Раптор. Дуже... Ми їдемо тестувати.
Раптор?
Та, будеш знімати? Що?
Давай ззаді.
Та будеш знімати, то що?
Буду балдіти.
Пішли, о, вже є.
Ну що, пацани, а чекай, почекай, а ну пішло чи ні?
Та вже все є, та, бачиш, секунди є.
Пішло, пішло. Все, давайте, пацани, жару, давайте, а ну, газу. А ну, давайте. Це раптор, йо-моє, блін, а то колеса, блін.
О, колеса, о, це те, що треба.
Да, супер. Йо-моє, йо пересете. О, це сила, да? Ліпістками, ліпістками, о.
Чекай, чекай.
О. А це сила йде, блін, йо-моє. Тихо, тихо, тихо.
Зараз ми його тут.
Пацани, це звір машина.
Ні, включи його, знаєш, що ми його включимо не просто на драйв, але в спорт режим.
Ти не то включив.
Так, дубль 2.
Drag racing починається. Дубль 2. Ой, йо, пересете, блін.
Поламали вже трохи раптора, вже чекай засістися.
Тест-драйв Раптор. Вау. Та ти що, блін? Це машина просто звір, блін. Та це капець, блін. Та це капець.
О, тепер пішов.
Йо.
Більш нема куди їхати.
Дивіться, щоб ми на колії не виїхали тільки. Та це капець.
Я раптор бомба. Так, якщо покатались на цьому рапторі, тепер тут хлопці підігнали ще одного раптора. Тут виявляється клуб рапторів. Дуже гарна машина, цей раптор коштував дуже багато грошей. Зараз ми його теж протестуємо.
Гівно, знаєш, щоб ти знав. У мене включив зажигання. Там. Так, є. Значить, хватає.
Та чекай, бо виключ повний привід!
3, 4. Фаєр! Ми поворот проїхали.
Ні, ми не приїхали.
Ти вспів, бля, тому що...
Боку так і робиться, за рулем класно. За рулем.
Коротше, покатались ми на ще одному рапторі, тільки що. <laughs> Хочу сказати, що Раптор — це капець прикольна машина. Якщо є у когось можливість, бажання купляти Раптор, то всім рекомендую. Дуже сподобалося. Субота, сьогодні гарний сонячний день, але холодно. То ще поки є можливість, то проїхався на своєму мотоциклі на ярду, позабирати документи. Ну і заодно вже як їдеш мотоциклом, то трошки розвієшся. Що зараз відбувається цікавого? Трейлер чекає запчастин. Механік сказав, що він вже все замовив, то чекає, коли буде, вже, напевно, в понеділок почне трейлер дозбирувати. На цьому закінчується відео. Ще раз прошу вас долучитись до мого збору. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.